У робочий день підбирає кольори, змішуючи фарби, а майже увесь свій вільний час приділяє волонтерству. Олександра Малюмака, яка взялася допомагати війську власноруч, розписує речі й передає їх на благодійні аукціони.
Я працюю колористом. Тобто я малюю кожен день і працюю з фарбами. І без фарб я не уявляю свого життя, без фарб, без малювання. Це як малювання — це один з способів взаємодії зі світом.
Жінка розповідає про те, як виникла ідея створювати такі речі, та говорить, що вже готові вироби передає знайомій волонтерці.
Люди донатять менше, виникла потреба зібрати кошти на різні е, штуки технічні, е, на медицину. І з'явилася така ідейка розмальовувати, передавати.
Також жінка розповідає, що окрім фарб, її інструментом для створення унікальних дизайнів є звичайний відбілювач.
Я, крім шоперів, розмальовую відбілювачем футболки, теж для друзів, теж суто в подарунок або для аукціонів. І запам'яталися, е, скажімо так, відгуки людини, яка отримала несподіваний подарунок. Вона не чекала, була сильно здивована, і це було приємно.
Олександра говорить, що основною мотивацією для неї є друзі та знайомі, які зараз знаходяться на різних напрямках фронту.
У мене на фронті дуже багато друзів. Друзі-хлопці або чоловіки моїх подруг практично всі воюють. Так якось склалося, що ми від перших днів волонтеримо в різних сферах. Ну, це один з способів допомогти бути корисною.
Зараз Олександра виготовляє понад сто п'ятдесят виробів в місяць, які вона передає волонтерам. Жінка каже, не збирається зупинятися і буде допомагати до тих пір, поки матиме сили і можливість.